Продаж квартири – це не лише про оголошення на сайті, це процес, у якому важлива кожна деталь – від атмосфери в помешканні до правильної стратегії ціноутворення. Щоб допомогти вам пройти цей шлях швидше, впевненіше і вигідніше, ми в Focus Estate зібрали для вас топ сім корисних порад, які дійсно працюють. Підготуйте квартиру до показу. Приберіть усе зайве, перенесіть особисті речі, додайте світла. Перші враження вирішують все. Зробіть якісні фото та відео. Професійна зйомка значно підвищує інтерес до об'єкту, бо покупці купують очима. Покажіть квартиру з найкращого ракурсу. Визначте реальну ринкову ціну. Занадто висока ціна – і ви зависнете. А якщо занизите, то втратите гроші. Ми у Focus Estate допоможемо знайти баланс між швидкістю та вигодою. Підготуйте документи заздалегідь. Право власності, технічний паспорт, довідки, якщо потрібні. Усе має бути під рукою. Це підвищує довіру покупців до угоди. Враховуйте емоційний фактор покупця. Облаштуйте простір так, щоб покупець уявив себе власником. Аромат кави, затишна ковдра, тепле світло – це дрібниці, які продають. Не приховуйте нюансів. Будьте чесними щодо всього – сусідів, шуму, стану комунікацій. Відкритість викликає довіру і запобігає зриву угоди на фінальному етапі. Працюйте з професіоналами. Досвідчений агент не просто знайде покупця, а й збереже ваш час, нерви, гроші. Ми у Focus Estate супроводжуємо продаж від першої зустрічі до передачі ключів. Звертайтеся до нас, бо ми знаємо, як продати вашу квартиру правильно, вигідно, з сервісом і без турбот.